Слухайте з віри до кінця ці потужні молитви, і Богородиця дивовижно виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, заступниця наша і покровителько, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, споглянь милостиво на дітей моїх і рідних моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях, які під твій святий покров прибігають і зі смиренням серця звертаються до тебе з покірним проханням. Покрий їх твоїм святим омофором, як мати всеблага, і захисти від усіх напастей, бід злих духів і недуг тілесних. Спаси, збережи їх від підступів ворогів, видимих і невидимих, зміцни їх у випробуваннях земного шляху, о всехвальна Богородице, ти що є мати милосердя любові, нахили своє серце до наших молитов, зціли наші рани душевні, тілесні, утіш у скорботах і печалях наших. Молю тебе, Мати Божа, утверди нас у вірі, зміцни нас у правді, щоб ми йшли шляхом, що веде до вічного спасіння, віджени від нас усяке лукавство і облуду, як ти колись відганяла полчища злих духів своїм материнським заступництвом, нехай твоя непереможна молитва стане непорушною стіною охорони для наших душ і тіл, щоб ми завжди перебували під Твоєю святою опікою. О, пречиста і всеблага Богородице, піднеси наші молитви до престолу Сина Твого і Бога нашого, щоб Він помилував нас і дарував нам мир та благодать. Освяти наші душі світлом істини і веди нас шляхом праведності, щоб ми в усьому виконували волю Твого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Нехай ніяка тьма гріха не затьмарить наші душі, нехай ніяка спокуса не зведе нас зі шляху істинного. Просвіти наші розуми світлом божественного вчення, дай нам силу духовну для боротьби зі всіма спокусами, стійкість у вірі Христовій, покрий нас від усяких злих нападів, від видимих і невидимих ворогів, від усякого лиха і небезпек, що йдуть на душу і тіло. Даруй нам Твоє материнське благословення і збережи нас у любові, мирі та радості. Нехай буде благословенне ім'я Твоє у віках, і нехай наші діти та рідні славлять Тебе, як матір милосердну і заступницю непохитну. Амінь. О, Владичице, що покрила святим покровом Твоїм усю землю, не залишай нас без допомоги в годину випробувань і скорботи. Твоїми молитвами нехай ослабне сила злих духів, що шукають нашої погибелі, і нехай буде знищене все зло, що намагається проникнути в наш дім і серце. Хай через Тебе виливається на нас милість Божа, хай Твоя опіка буде нашою надією і захистом, щоб ми в єдності з Тобою знаходили сили для боротьби з усіма життєвими труднощами. Молитвами Твоїми, Владичице, Богородице, визволи нас від злого духа, від злих людей, підступних задумів, даруй мудрість і розважливість нашим дітям і рідним, щоб вони завжди розрізняли правду від омани і могли протистояти спокусам цього світу. О Мати милосердя, даруй нам терпіння в скорботах і радощах, щоб ми неухильно слідували за Тобою до Небесного Царства. Не залишай нас у скорботі, але визволи від усякого зла Твоїми святими молитвами, щоб оминали нас недуги злидні та ворожнеча, своїм святим покровом покрий нас, Владичице, і нехай під ним знайдуть захист наші душі від усілякої небезпеки, благослови наших дітей, всіх рідних на шляху праведності, даруй їм здоров'я тілесне і душевне, мир у серцях і злагоду в родинах, нехай ім'я Твоє буде прославлене на землі і на небесах, бо Ти є мати милосердя, що завжди прислухається до молитов наших і завжди готова прийти на допомогу. Амінь. О, пречиста Діво, Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти є благословена понад усі роди і звеличена понад усі небесні сили, Ти, що народила на світ Спасителя, джерело нашого спасіння, ми грішні недостойні смиренно звертаємося до Тебе, просячи Твого заступництва і допомоги. Пишіть імена та прохання в коментарях. Простягни, Владичице, свій покров над нами, захисти від усіх видимих і невидимих ворогів, збережи нас від біди напасти, від усякого зла, яке підступає до наших душ. Молимося Тобі, щоб Ти стала нашим захистом і опорою в годину випробувань, коли темрява оточує нас і випробовує нашу віру, укрий нас від усіляких ворожих спокус і приведи нас до тихого пристановища спасіння. О всемилостива і пресвята Діва, заступниця і покровителько наша, стань перед престолом Вседержителя, випроси у нього прощення гріхів наших і даруй нам благодать на подолання життєвих випробувань. Випроси нам дар терпіння, смирення і зміцнення у вірі, щоб ми не впали у відчай, у хвилини скорботи і печалі, але завжди уповали на Твою материнську допомогу і на милосердя Господа. Молимося Тобі, Пресвята Богородице, не залишай нас без своєї материнської опіки, але даруй нам сили переносити випробування, щоб у всіх життєвих тягарях ми прославляли ім'я Господа і Твоє святе ім'я, яке є джерелом втіхи для всіх, хто плаче. Очисти серця наші від гріха, освяти розум і думки наші, щоб ми, непохитно тримаючись віри православної, йшли шляхом заповідей Божих. О Мати Божа, зціли наші душевні тілесні немочі, визволи від усяких хвороб і недуг, зміцни нас у боротьбі з гріхом і допоможи нам подолати спокуси, які ворог готує для нас. Даруй мир і спокій серцям нашим, щоб ми завжди зверталися до Господа у молитвах з подякою за Його милість та любов. Молимося до Тебе, Пресвята Владичице, будь нашою провідницею на життєвому шляху, не дай нам відхилитися від правдивого шляху спасіння. Нехай Твоя небесна благодать супроводжує нас у всі дні життя нашого, даруючи нам мудрість і силу виконувати волю Божу, о пречиста Мати, не полишай нас у годину смерті, будь з нами, коли наша душа відходитиме від цього світу, і випроси у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, милосердя і прощення гріхів наших. Нехай Твоє материнське заступництво захистить нас від страху і спокуси, і нехай ми з радістю війдемо в обителі небесні, де будемо прославляти ім'я Твоє навіки. О всеблага і всемилостива Владичице, даруй нам світлість і радість у Господі, щоб ми завжди з надією вірою зверталися до Тебе, нашої Матері, прославляючи Тебе і Твого Сина, нашого Спасителя, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, Царице Небесна, Мати Христа Бога нашого, осяй нас Твоєю небесною благодаттю, огорни нас Твоїм спасительним покровом, Ти що й надію для всіх, хто безнадійно страждає, і пристановищем для тих, хто у відчаї, підкріпи нас у хвилини скорботи і випробувань. Ми з вірою і любов'ю звертаємось до Твоєї благості, знаючи, що Ти є мати милосердя і джерело безмежної любові. Прийми нашу молитву, зміцни нас у боротьбі з гріхом і допоможи зберігати чистоту серця і розуму, щоб ми завжди були гідними називати Тебе нашою матір'ю і заступницею. О мати любові і милосердя, не залишай нас у годину нашої скорботи, але зішли на нас свою небесну допомогу, щоб ми з вдячністю і любов'ю прославляли Тебе і Твого Сина нашого Спасителя нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята і преблагословенна Діво, Мати Бога Вседержителя, Царице Небесна, зі смиренним серцем і покаянним духом звертаємося до Тебе, як до джерела невичерпного милосердя та захисту. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бо Ти єдина надія нашого спасіння та тиха пристань серед бур життєвих, та наша заступниця в годину небезпеки та скорботи. Покрий нас недостойних Твоїм святим покровом і захисти від усякого зла, видимого і невидимого, о пречиста Богородице, Ти, що своїми невпинними молитвами перед престолом Всевишнього захищаєш людство, прийми наші щирі прохання, прости нам наші гріхи, якими ми обтяжили душі свої, просвіти наші серця світлом Твоєї благодаті, щоб ми не схилялися до земного тимчасового, але вірно йшли до небесного і вічного. Вислухай нас, що з надією звертаємося до Тебе, як діти до матері, і не залишай нас у випробуваннях наших, о Мати милосердя, настав нас на шлях правди і виправ нас грішних, бо без Твого материнського заступництва ми, як сліпі у темряві, губимо шлях і падаємо у гріх. Приведи нас до Сина Твого Христа Бога нашого і вчини нас гідними Його милості. О всеблага Владичице, Ти, що зберегла чистоту душі й тіла, навчи нас чистоти серця, помірності й смирення, віджени від нас усі біди, що оточують нас, позбав від недугів душевних і тілесних, зміцни нас у вірі православній і даруй непохитну надію на спасіння. Пресвята Мати, що у своїх руках тримаєш ключі до серця Господнього, молися за нас грішних, щоб ми не стали здобиччю зла і спокус.
Захисти наші домівки від ворожих нападів і оберігай наших рідних від усякої небезпеки. Нехай Твій покров буде непереможним щитом для тих, хто з чистою вірою звертається до Тебе. О, пречиста Діво, Ти, що народила на світ Спасителя, просвіти наші уми і серця, щоб ми ніколи не збивалися з істинного шляху. Даруй мир нашим душам, наповни їх радістю, яка походить лише від Бога. Наповни наші доми благословенням, щоб у них панували мир, любов і взаєморозуміння. О, Пресвята Владичице, будь нашою заступницею в дні скорботи, будь нашою провідницею в темряві життя, будь нашою радістю в дні радості. Нехай Твоя любов охороняє нас, нехай Твоя молитва підноситься до небес за кожного з нас, щоб ми зберегли вірність Богові, навіть у найтяжчих випробуваннях. Прийми, о Пресвята Богородице, нашу смиренну молитву, як вінець покаяння та любові, і молися за нас перед Сином Твоїм, щоб Він не залишив нас у наших гріхах, але провів нас до вічного життя, даруючи нам милість і спасіння. Бо ми, що сподіваємося на Твоє заступництво, віримо, що Ти, як мати всіх скорботних і нужденних, не залишиш нас без допомоги, а вбережеш нас від усякого лиха. Відкрий наші серця для благодаті Божої, просвіти нас світлом істини, приведи до джерела живої води, до Твого Сина і нашого Господа Ісуса Христа, якого славимо разом з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обрана мати Спасителя світу, Пресвята Владичице, Ти, що через Твоє смирення стала храмом Бога живого і породила світло невечірнє, до Тебе з любов'ю прибігаємо, просячи Твого заступництва. Ти ще є заступницею всіх, хто з вірою до Тебе звертається. Прийми від нас ці смиренні пісні. Радуйся, Богородице Діво, надії і захисти наш. Ангели на небесах дивувалися таїнству, коли Ти, пречиста Діво, прийняла в утробу свою Сина Божого, який прийшов спасти занепалий рід людський. Радістю й смутком переповнилося серце Твоє, бо Ти пізнала страждання, які він терпить за гріхи світу. Ми ж, визнаючи Твоє велике смирення, з вірою співаємо. Радуйся, таємнице Божого втілення, радуйся ти, що чистотою перевершила ангелів, радуйся, мати, яка принесла втіху світові. Радуйся, бо через тебе з'явилося світові спасіння. Радуйся, земля, що прийняла хліб небесний. Радуйся, пречиста Діво, двері вічного спасіння. Радуйся, Богородице Діво, надії захисти наш. Побачивши велич Твого смирення, Мати Божа, Творець Всесвіту зволив обрати тебе місцем оселення свого. І коли ти почула благовіщення Архангела Гавриїла, то в покорі відповіла: нехай буде мені за словом Твоїм. Тому оспівуємо тебе з подивом, взиваючи до Бога. Алілуя.
Розум людський не може осягнути, як ти, будучи дівою, народила Господа Ісуса, Спасителя всіх. Ти стала престолом Божества, де з'єдналося небо і земля, всі покоління християн величають тебе, бо через тебе прийшло до нас спасіння. Тому з покорою взиваємо: радуйся, Діво, що породила Слово предвічне, радуйся, пречиста, що стала обителю благодаті, радуйся, бо твоя віра перевищує мудрість земну, радуйся, зоре, що провадить до Христа всіх, хто блукає в темряві, радуйся, скинія Святого Духа, приготована для Сина Божого, радуйся, Владичице, розрада скорботних, радуйся, Богородице Діво, надії захисти наш. Сила Всевишнього зійшла на тебе, і ти стала матір'ю Творця світу, який у великій любові прийняв на себе нашу плоть, щоб визволити нас від гріха. Ти, як мати, завжди була поруч з ним від колиски до Христа, супроводжуючи його молитвами і співчуттям. Тому ми, дякуючи за Твоє заступництво, співаємо Алілуя. Маючи безмежну любов до всього створеного, ти, мати милосердя, не залишаєш нас грішних у наших падіннях, ти, як надійний покров у дні спокуси, як ніжна заступниця в скорботах наших, через твої молитви Божа благодать розливається на весь світ, тому з покорою взиваємо: радуйся, Діво, що принесла нам благодатний дар спасіння, радуйся, ти, що своїми сльозами зволожила засохлі серця, радуйся, мати милосердя, що зцілюєш наші рани, радуйся ти, що віддаляєш від нас темряву гріха, радуйся ти, що підтримуєш нас у наших скорботах, радуйся, радости наша в дні смутку, радуйся, Богородице Діво, надія і захисти наш. Здивувалося ангельське воїнство, побачивши, як Господь, що тримає всесвіт у своїх руках, прийшов у твою утробу, щоб стати людиною. О, Мати Божа, ти стала новою Євою, яка через твоє так принесла світу звільнення від прокляття. Співаємо Богові, що прославив тебе. Алілуя, світло божественного розуму засяяло через тебе, Богородице, коли ти породила Спасителя, світло світу, твоє життя стало прикладом чистоти і святості для всіх віруючих. Через тебе Господь відкрив нам шлях до спасіння, тому з любов'ю звертаємося до тебе. Радуйся, зоре правди, що освітлюєш дорогу до Небесного Царства. Радуйся ти, що втішаєш нас у дні духовної боротьби. Радуйся, Мати Божа, що веде нас до джерела благодаті. Радуйся, бо через тебе ми отримуємо прощення гріхів. Радуйся ти, що підносиш наші молитви до Господа. Радуйся ти, що наставляєш нас на шлях покаяння. Радуйся, Богородице Діво, надії, захисти наш. Від тебе, Пресвята Діво, зійшов світоносний Спаситель, що зціляє наші душі й тіла. Ти, Мати Христа, є для нас джерелом милосердя і благодаті. У скорботах і радощах нашого життя ми завжди звертаємося до Тебе, щоб Ти привела нас до Твого Сина, співаючи Халілуя. Ти, Пресвята Владичице, є надійною захисницею для тих, хто прибігає до Твого заступництва. Ти, як любляча мати, приймаєш молитви всіх, хто з вірою звертається до Тебе.
і приносиш їх перед престол Божий. Ми з надією взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що оберігаєш нас від зла видимого і невидимого, радуйся ти, що навчаєш нас смиренню і терпінню, радуйся, мати милосердя, що зцілюєш наші рани душевні і тілесні, радуйся ти, що завжди поруч у дні наших випробувань, радуйся ти, що вказуєш шлях до вічного життя у Христі, радуйся, зоре, що сяє незгасно над життєвими хвилями, радуйся, Богородице Діво, надії захисти наш. Проповідуємо Твою велич, Мати Божа, бо Ти стала ковчегом Нового Завіту, що приніс благодать і спасіння світу. Ти завжди перебуваєш із нами, як матір, що не залишає своїх дітей у бідах. Оспівуємо Тебе, взиваючи до Бога, Алілуя! Ти пречиста від віків була обрана для здійснення великого таїнства спасіння. У твоїй утробі Син Божий, ставши людиною, з'єднав небо і землю. Твоє материнське серце відчуло і радість, і біль заради нашого спасіння, тому з глибокою шаною і вірою взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що у своїй чистоті стала живим храмом Господнім. Радуйся, бо твоя віра перемогла страх і сумнів. Радуйся ти, що відкрила двері спасіння для всього людства. Радуйся ти, що через терпіння прийняла радість нового життя. Радуйся, бо ти мати вічного життя, що зцілює душі наші. Радуйся ти, що як світлоносна лампада ведеш нас до Царства Божого. Радуйся, Богородице Діво, надії захисти наш. Господь Вседержитель, бажаючи відкрити людям таїнство свого милосердя, обрав тебе, пречиста Діво, як непорочну матір Сина свого, ти як світло незгасне освячує життя всіх, хто звертається до тебе з вірою. Ми ж, пізнавши в тобі материнське заступництво, з радістю взиваємо до Господа. Алілуя! Ти, Пресвята Владичице, явила світові нове життя через народження Спасителя, який приніс свободу всім поневоленим гріхом. Твоє материнське серце стало захистом для всіх, хто шукає правди і Божої благодаті. Ми, бачачи Твоє милосердя, з вдячністю оспівуємо. Радуйся, престоле Бога живого, що освячуєш всіх, хто до Тебе звертається. Радуйся ти, що принесла нам радість і спасіння через Твого Сина. Радуйся, Мати, що своїми молитвами оберігаєш нас від усіх бід. Радуйся, бо через Тебе ми отримали благодать Божу. Радуйся ти, що піднімаєш нас з глибин гріха до світла Божого милосердя. Радуйся ти, що з надією підтримуєш нас у дні темряви духовної. Радуйся, Богородице Діво, надія і захисти наш. Бачачи велике смирення Твоє, о Богородице Господь, прославив Тебе вище ангелів і святих. Ти, як небесна ліствиця, єднаєш землю і небо, піднімаючи нас до вічного життя. За Твоє заступництво ми дякуємо Богові, співаючи Алілуя. О Мати милосердя, Твоє життя стало взірцем послуху і довіри до волі Божої. Ти навчила нас, що справжня віра проявляється в любові та служінні. Ми, усвідомлюючи свою гріховність і недостойність, прибігаємо до Тебе, шукаючи Твого заступництва. Радуйся ти, що своєю чистотою надихаєш нас на святе життя.
Радуйся ти, що своїм смиренням перемогла гордість людську. Радуйся ти, що вчиш нас покладатися на волю Божу у всьому. Радуйся, мати нашого Спасителя, що показала шлях до спасіння. Радуйся ти, що є нашою розрадою в скорботах і недугах. Радуйся ти, що є взірцем непохитної вірності Богу, навіть у стражданнях. Радуйся, Богородице Діво, надії і захисти наш. Всі народи землі величають тебе, Богородице, як матір Сина Божого, що прийшов спасти нас від рабства гріха. Ти стала новим початком людства, оновленим через жертву Твого Сина. Тому ми з'єднані у вірі, славимо Господа, який обрав тебе, взиваючи Алілуя. Пресвята Богородице, Ти, Цариця небес і землі, бо Твоє смирення було настільки великим, що Ти удостоїлася носити в утробі Спасителя світу. Ми, хоч і недостойні, прагнемо наслідувати Твою любов і смирення, тому з вдячністю співаємо Тобі. Радуйся ти, що принесла радість ангелам і людям. Радуйся, Цариця, що приймаєш грішників під свій святий покров. Радуйся ти, що стала мостом між землею і небом. Радуйся, бо ти наша заступниця перед престолом Господнім. Радуйся, мати милосердя, що дарує нам прощення. Радуйся ти, що завжди є нашою втіхою у скорботах і випробуваннях. Радуйся, Богородице Діво, надія і захисти наш. Співаємо Твоє святе ім'я, Богородице, бо Ти завжди поруч з нами, як наша матір і захисниця. Ти чуєш наші молитви і не залишаєш нас у бідах і скорботах. Просимо Тебе завжди супроводжувати нас на шляхах правди, взиваючи до Бога. Алілуя, о Мати світла, Ти стала прикладом для всіх християн, вказуючи нам шлях до вічного спасіння. Твоя турбота про нас є відображенням великої Божої любові, що осяє наші серця і направляє наші думки до Господа. Тому з любов'ю оспівуємо. Радуйся ти, що ведеш нас до Сина Твого у молитвах, радуйся ти, що оберігаєш нас від спокус і падінь, радуйся, надія наша, що зміцнює віру в серцях наших, радуйся ти, що з любов'ю приймаєш кожного, хто шукає Твого заступництва, радуйся ти, що відкриваєш перед нами двері милосердя Божого, радуйся світло у темряві, що веде до джерела життя, радуйся, Богородице Діво, надія і захисти наш. Оспівуємо Тебе, Пресвятая Владичице, бо Ти стала матір'ю нашого Спасителя, який прийняв на себе наші гріхи і відкрив нам шлях до вічного життя. Через Твою віру і любов ми маємо надію на спасіння, тому співаємо Господу, який прославив Тебе. Алілуя! Ти, Мати Небесна, є незмінною захисницею для тих, хто до Тебе з вірою звертається. Твоє материнське серце завжди відкрите для нас грішних, і Твої молитви перед престолом Господнім мають велику силу, тому з покорою оспівуємо Тебе. Радуйся ти, що молишся за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся ти, що своїми молитвами оберігаєш нас від зла.
Радуйся, надія наша в дні смутку і випробувань. Радуйся, бо ти мати милосердя і любові, що нас не залишає. Радуйся ти, що наставляєш нас на шлях правди і віри. Радуйся ти, що ведеш нас до спасіння через покаяння і смирення. Радуйся, Богородице Діво, надія і захисти наш. З радістю співаємо тобі, Пресвята Богородице, бо ти є надійною заступницею і молитовницею за нас перед Господом, ти, як матір Христа, завжди поруч з Ним молишся за нас, щоб ми досягли вічної радості у Царстві Небесному. Співаємо Богу, що явив нам тебе, взиваючи Алілуя. Прославляючи тебе, Мати Божа, ми віддаємо тобі наші серця, бо ти ведеш нас до Христа, даючи нам надію на спасіння. Твоя любов обіймає весь світ, як материнське тепло, що зігріває душі тих, хто шукає правди і благодаті, тому з вірою взиваємо. Радуйся ти, що даруєш нам надію на вічне життя. Радуйся ти, що своїми молитвами провадиш нас до Христа. Радуйся, Мати милосердя, що покриваєш нас своїм благодатним покровом. Радуйся ти, що втішаєш нас у часи скорботи та випробувань. Радуйся ти, що ведеш нас до перемоги над гріхом і смертю. Радуйся, наша заступниця, що оберігаєш нас від небезпек цього світу. Радуйся, Богородице Діво, надії і захисти наш. О, Пресвята Богородице, Мати всіх, хто з вірою звертається до Тебе, прийми ці смиренні молитви наші і завжди молися за нас перед престолом Господнім. Просимо Тебе, будь нашою заступницею і покровом у всі часи, щоб ми досягли вічного життя у Христі, співаючи навіки Алілуя. О, Пресвята Богородице, Мати всіх, хто з вірою звертається до Тебе, прийми ці смиренні молитви наші і завжди молися за нас перед престолом Господнім. Просимо Тебе, будь нашою заступницею і покровом у всі часи, щоб ми досягли вічного життя у Христі, співаючи навіки Алілуя. О, Пресвята Богородице, Мати всіх, хто з вірою звертається до Тебе, прийми ці смиренні молитви наші і завжди молися за нас перед престолом Господнім. Просимо Тебе, будь нашою заступницею і покровом у всі часи, щоб ми досягли вічного життя у Христі, співаючи навіки Алілуя. Ангели на небесах дивувалися таїнству, коли ти, пречиста Діво, прийняла в утробу свою Сина Божого, який прийшов спасти занепалий рід людський. Радістю і смутком переповнилося серце Твоє, бо ти пізнала страждання, які він терпить за гріхи світу. Ми ж, визнаючи Твоє велике смирення, з вірою оспівуємо. Радуйся, таїнице Божого втілення, радуйся ти, що чистотою перевершила ангелів, радуйся, мати, яка принесла втіху світові, радуйся, бо через тебе з'явилося світові спасіння, радуйся, земле, що прийняла хліб небесний, радуйся, пречиста Діво, двері вічного спасіння, радуйся, Богородице Діво, надії захисти наш, обрана мати Спасителя світу, Пресвята Владичиця, ти, що через твоє смирення стала храмом Бога живого і породила світло невечірнє, до тебе з любов'ю прибігаємо, просячи Твого заступництва. Ти що є заступницею всіх, хто з вірою до Тебе звертається. Прийми від нас ті смиренні пісні, радуйся, Богородице Діво, надії захисти наш. О Пресвята Владичице Богородице Пречиста і преблагословенна Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, зі смиренним серцем приходимо до Тебе, прославляючи Твоє святе ім'я і дякуючи за всі милості, які Ти дарувала нам і всьому світу. Ти невичерпне джерело радості і благодаті, Ти заступниця наша і надійний покров, через Тебе ми отримуємо благословення і милість Божу. Дякуємо Тобі, о пречиста Мати, за Твоє заступництво і любов до нас недостойних і грішних. Під Твоїм святим покровом ми знаходимо втіху і розраду, до Тебе звертаємо наші молитви і сподівання. Напишіть імена та прохання в коментарях. І Ти завжди чуєш нас, покриваєш Твоєю благодаттю та ведеш до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, о Бога Мати, Ти не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях, але даруєш надію на спасіння та відпущення гріхів. Ми вдячні Тобі за всі благодіяння, які ми отримали завдяки Твоєму заступництву, за здоров'я, за мир і спокій в наших душах, за благословення в наших сім'ях і домівках, за силу духу в випробуваннях і терпіння в скорботах. Пресвята Богородице, допоможи нам залишатися вірними чадами Твого Сина, настав нас на шлях правди, сповни наші серця любов'ю до Бога і ближнього, веди нас до Царства Небесного, да за всіма святими будемо славити Тебе і Сина Твого, Господа нашого на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.